Даш, в тебе є тіло, і я бачу твоє тіло. От твоє тіло, те тіло, яке ти часто ігноруєш, втікаєш, не хочеш. Да? Тобі добре працювати, в тебе там добре виходить, ти там задоволена собою. А що-що? А тіло занедбуєш, правда? І я хочу сказати: тіло, я тебе бачу. Я тебе бачу. І ти живе.
Дякую.
Живи. От прям відчувай себе, і я кажу: тіло, ти живе. Живи. І ти, мабуть, трошки ображаєшся на Дашу, правда?
А, да, на Дашу, да.
Скажи.
Так.
І що би ти їй сказала? От просто от ти тіло. Відчувай себе живою.
Не бійся труднощів.
Угу.
Тих, мабуть, яких я і боюсь, що треба попрацювати буде. І при тому сильно.
А знаєш, що би я сказала? Не бійся. Коли ви кажете собі "не бійся", це, знаєте, не бійся. Та я вже боюсь, ви що, серйозно? І тому наше гасло буде таке: бійся і роби.